Друзі, всім привіт! Я вас вітаю! Зараз подивимося ще одне моє замовлення з сайту IHERB, зроблене під час новорічного розпродажу. Тут багато косметики, тому якщо вам цікаво, продовжуйте перегляд. І посилання на всі продукти буде, як завжди, в описі під відео. Набір пробників від Beplain прийшов в картонному конвертику, всередині 5 продуктів. Зараз його відкриємо, подивимося, що це за продукти і як вони виглядають. Дістала пробники з упаковки, вони в пакетиках. Це пінка для очищення шкіри обличчя, pH балансуюча, pH балансуючий тонер з ромашкою, напевно, його вистачить не більше, ніж на один раз. pH балансуючий лосьйон з ромашкою, заспокійливий гель для шкіри обличчя та ампульний серум. Я зараз таким користуюся в пробнику 5 мл, дуже подобається, добре зволожує та заспокоює шкіру обличчя. Вартість цього набору була трохи більше, ніж $1. Дуже цікаво було спробувати, познайомитись з новими продуктами, можливо, щось сподобається, тоді замовлю в повнорозмірній версії. Давайте дивитись далі. Замовила від Altamins для чоловіків 50+ мультивітаміни. Тут 60 капсул в коробочці, приймати по 2 в день. Мені сподобалося, що окрім всіх необхідних вітамінів та мінералів, тут у складі також міститься дуже багато екстрактів овочів, фруктів та ягід. І в одній порції 100 мг коензима Q10, лікопін, лютеїн для підтримки зору та метил B12. Вітаміни у блістерах, вже почали їх приймати, дуже подобається ефект. Тоді, коли всі навколо хворіють, нам поки що вдається втриматись. Знижка була мінус 70%, тому вирішила замовити, хоча вже давно дивилась на ці вітаміни, але ціна була висока. Якщо побачите теж з хорошою знижкою, то рекомендую, продукт дуже хороший. Перше замовляю від Pyunkang Yul. Пінка для очищення шкіри обличчя. Зазвичай такими продуктами я користуюсь зранку, тоді, коли не потрібно видаляти макіяж. Цей засіб легко очищує шкіру, не пересушуючи. Тут вказано, що він заспокійливий, об'єм 150 мл, термін придатності до 03.2025. З розділу пробників лосьйон для тіла живильний від Everyone, об'єм 59 мл з кокосом та лимоном. Думаю, що можна буде його використовувати як крем для рук, тому що дуже зручний формат.
Від Esfolio замовила маску для шкіри обличчя, освітлюючи та для підвищення еластичності з молочним протеїном, 100 грам в баночці, великий об'єм. Зазвичай взимку, коли працює опалення, я постійно користуюсь такими масками. Вона желейна і термін придатності до 01.24. Давно вже в мене був в листі бажань цей серум від Neogen, але зазвичай на нього висока ціна. На цей раз IHERB зробив знижку мінус 60%. Об'єм 30 мл, мікроферментний серум. Зазвичай всі продукти, якими я користувалась від Neogen, мені подобались, особливо мої улюблені пілінг-педи для очищення шкіри обличчя. Сподіваюся, що цей серум теж буде непоганим. Коли закінчу якийсь з тих, що в мене зараз в використанні, одразу почну цей, відкрию і потім в порожніх баночках розкажу вам свій відгук. Серум від J9 Skin заспокійливий. В складі містить центелу азіатську, вітамін В5 та алоє вера. Вперше я стикаюсь з такою баночкою. Тут зверху є кнопка. А коли я прокручую кришку, кнопка підіймається вверх і засіб набирається в пипетку. Дуже цікаво, ніколи такими продуктами не користувалась. І зараз цей серум також знаходиться в розділі суперакції зі знижкою 50%. Термін придатності до 07.2024. Давно хотіла спробувати якийсь продукт від Medipeel. Вирішила замовити патчі для шкіри навколо очей. Це патчі з гіалуроновою кислотою, центелою азіатською, пептидами, ампульні. Тут 60 штук в баночці на 30 днів використання. Дуже хороші на них відгуки. Раніше всі патчі від інших брендів мені не подобались, тими, що я користувалась. Вирішила спробувати ще такі. Можливо, буде дуже хороший достойний продукт. Якщо ви замовляли, то напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях. Мені буде дуже цікаво і буде цікаво, корисно іншим глядачам цього відео. Ще є вони і інших видів, але я обрала такі, тому що на них була знижка мінус 50%.
Від Eva Naturals замовила зволожуючий гель для шкіри обличчя. Він в скляній бутилочці, тому прийшов запакований в целофановому пакеті. Тут 60 мл, в складі міститься органічний алоє, вітамін В5, МСМ та гіалуронова кислота. Зверху запакований в пластикову плівку, і видно, що до вас ніхто не відкривав. Склади в цих продуктів Eva Naturals дуже хороші, тому теж вирішила щось спробувати. І останнє, що було в моєму замовленні, це маски за ціною 1 долар з розділу суперакції. Завжди я звертаю увагу на те, чи є такі маски в наявності. І якщо я ніколи ще їх не замовляла, то обов'язково додаю в свою корзину, тому що, написавши відгук на кожну з цих масок, я отримую 1 долар собі на рахунок, і вони мені виходять безкоштовними, це дуже вигідно. Від Etude з медом Мануко 20 мл, маски всі тканеві. Innisfree з зеленим чаєм, вони всі по 20 мл. З алоє зволожуюча Innisfree. Etude освітлююча з екстрактом перлів. Etude з колагеном підтягуюча. І від Etude з церамідами зволожуюча. Завжди звертайте увагу на наявність таких масок зі знижкою. Всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Доглядайте за собою, будьте завжди красивими. Дякую тим, хто користується моїм промокодом, і до наступних відео. Всім до побачення!